Фінальний розпродаж у Sinsay до мінус сімдесят відсотків, і це все до тридцять першого серпня. Є дуже багато чорних джинсів, розміри від тридцять четвертого до сорок другого. Також по акції ось такі шортики мені сподобались за чотириста п'ятдесят дев'ять. Є блакитні за чотириста п'ятдесят дев'ять із нашивками і двісті тридцять дев'ять леопард, але вони такі дуже коротенькі, я їх приміряла. За двісті вісімдесят дев'ять класика, є за чотириста п'ятдесят дев'ять надірвані, теж прикольні, і такі самі чорні. По суперціні за триста п'ятдесят дев'ять можна купити довжелезну спідницю із джинсом. Є за триста п'ятдесят дев'ять ось такі рівні джинсики, є за п'ятсот дев'ятнадцять. Мені, до речі, дуже сподобалась ця модель та посадка, дійсно непогано. Є плісовані спіднички за двісті дев'ятнадцять гривень, до речі, теж у різних кольорах, розмірах, є за триста п'ятдесят дев'ять, її можна гарно поєднувати із топами, і за двісті вісімдесят дев'ять, ну це просто шикарно. За чотириста гривень зараз продаються дуже гарні штанці, це розмір ікс ікс ес, але є і інші. За двісті вісімдесят дев'ять леопардові. Склала з ними декілька образів, тому дивіться у наступному відео. Є за двісті тридцять дев'ять. На більш спортивні зараз, на жаль, немає знижки. Суконьки за двісті дев'ятнадцять гривень шифонові. Є ще ось така червона, але, якщо чесно, це не мій стиль. А зараз я вам покажу ідеальний варіант на літо. Так, так, за двісті тридцять дев'ять ця тканина щось неймовірне. А це для любителів спідничок. Також є дуже гарні і м'якесенькі піджаки і курточки, які вони неймовірні на дотик. За чотириста гривень із більш цупкої тканини. Є також інші курточки за триста п'ятдесят дев'ять гривень, це вже більш молодіжний стиль. Багато знижок на футболки, топи, тут потрібно шукати, але ціни класні. Також на дитяче взуття. Шльопики із Star Wars усього за сто гривень, двадцять сьомий розмір. Виглядають дуже прикольно. І в таку саму мінімальну ціну сто гривень є ось такі босоніжки із Hot Wheels. Теж прикольні. Кросівки за двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять п'ятий розмір. Є за сто вісімдесят дев'ять двадцять сьомого розміру. На дитячі речі особливо розпродаж, ціни впали дійсно до сімдесяти відсотків. Асортимент величезний, тому можна відшукати все по класним цінам. З вас лайк та підписка. Чекаю в наступному відео та в інсті.